Заслужений металург України Валерій Оробей святкує 65-річчя та приймає привітання від колег з комбінату «Запоріжсталь». Ось такі ветерани, як ви, це дійсно гордость комбінату. Благодаря таким ветеранам комбінат продовжує працювати і показує положительний результат в цих непростих умовах. Ви працювали в тому цифі, де... Начиналась история комбінату «Запоріжсталь». С доменного цеха, с первой плавки, первой печи. Уже печі печи нет, а память жива, доменный цех есть. Поэтому спасибо вам за ваш труд. Валерій Леонідович 32 роки працював у доменому цеху Запоріжсталі. горновим та старшим майстром. Отримав звання Герой України. На сьогоднішній день радує, що не тільки ти показував, образці, як треба працювати, ну і як відноситися до людям, і як в даному випадку добрим словом, добрим ділом захищати це високе звання, яке ти отримав за свой труд. Валерій Оробей зізнається, спочатку було складно, але розумів, металург вкрай важлива професія. Коли я прийшов, ну тогда ну, на практику студентом, потім закінчив техніком гарної п'ятого розряду, а потім старшим став. Ну, повезло, двадцять 24 роки. Ну і так, от старшим, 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 потім знімою бригаду перейшли вже по всім печам. Я був старшим на второй. Так цікаво було. пацан 24 роки і так неловко було. Постійний розвиток та вдосконалення навичок. Молодим металургам Валерій Оробей бажає наполегливості в опануванні професії. Механізували. Все, ну, внимательный надо быть, ответственный, нужная профессия, хорошая профессия, ну настоящая мужская профессия вот это вот, ну, не жалею совершенно и даже считаю, что повезло.